Ребят, всім привіт. Їду, медогляд проходить для курсів водіїв. От шукаю, записалась, шукаю. Мені потрібно, зараз глянемо. Так, мені потрібен номер 50 на цій вулиці. Ох, номер 50. О, ось щось таке знайоме. Мені здається, це я його в інтернеті бачила. Да, 50, а це моє. Так, мені <clears throat> дали ось такий конверт. Там я заповнила бумаги. Тепер чекаю в черзі. Коротше, ребят, я вже зробила, дали мені цю бумажку, всього сказали, мені окуляри треба. Ну, я якби знала, тому що я вже не один раз перевіряла, та й, по суті, я ж бачу, як я бачу. А бачу я жахливо, тому що бачу я близько, а далеко я взагалі нічого не бачу. Ну, не взагалі, це вже я перебільшую, але щоб якби так, щоб ви розуміли, про що мова, то от як в церкві слова, наприклад, пісень висвітлюють, то я їх не бачу. Ну, ось так. Тому, коротше, приїхала зараз в галерею Броновіца, зараз зайду в оптику, тут є оптика. Трошки вип'ю кави, бо вже третя година, я ще зовсім їхала ж натощак, щоб рівень глюкози міряли, то я їхала голодна, то вип'ю зараз кави, потім піду вже в оптику. Друзі, ми приїхали от з дітьми в галерею Броновіце трошки. Ну і там он на комп'ютерах клацають, бачите, вон там стоять комп'ютери, отак, і вони на них клацають. Вон Стасік мелькає, голова Стасіка. А я собі взяла каву, я люблю каву у Макдональдсі, кава смачна. Ну це якусь я взяла перший раз, обично я беру лате, а це якась біла кава. Друзі, я не знаю, що це за біла кава, але я так зрозуміла, що це просто кава з молоком типу американо. Напишіть мені, будь ласка, що таке в Макдональдсі біла кава? Ось так. В магазин заходили, вон, зараз покажу, дивіться, коротше, купили Машці таку в H&M, типа котик, гляньте, він такий м'ягусінький, це просто щось. Типу подушка. Котик такий подушка, класний такий. І також зайшли в H&M. А, ну ми, якби я ж говорю, що Ростік уже зразу намалював його, цього котика, дивіться. <laughs> Ось так. І ще зайшли в H&M, взяли Ростіку і Стасіку там он по футболочці. Не хочу вже їх розкладати, вони там гарненько складені. Там дві однакові вони захотіли, і одну ще Ростіку з людиною-павуком.
Ростіку того ж Стасіку на днях уже купляла. Так що ось так ми чуть-чуть зайшли в магазин. Я замовила окуляри. Окуляри, ребят, вийшли дуже дорого. Значить, спочатку ми зайшли в одну точку, і там нам порахували окуляри, ну, якби оправа, два скла, на обидва ока скло. І запропонували, якщо грубше скло, то 1200 злотих. Якщо скло тоньше, то 1600 злотих. Ось, я, звісно, малость так трошки, ну, в шоці була, тому що я розраховувала, що це буде не настільки дорого, окуляри. Ось, то ми пішли ще, скажімо так, по базару походили, знайшли ще і вже там замовили. Там скло, два скла 500 злотих, ну і вже оправа.
Не знімать мене.
Я не тебе знімаю, я себе знімаю. Два скла 500 злотих, там з копійками, плюс оправа 200 злотих. Ось, ну і ми взяли тоньше скло. І вийшло за все 779, чи, ну, коротше, до 800, не більше, ніж 800. Тоже багато, здається, як, але що робити, якщо мені за рулем сказали, треба окуляри однозначно. Друзі, ранок. Ранок вже наступного дня. Ми тут снідаємо. Марусь, ти снідаєш? Смачно? Як ну, Ростик, ну куди ти лізеш їй на голову? Ну так це ж, бачиш, добренько, все, що мімо, то все туди. Бачиш? Ми слюнявчик сьогодні перший раз вділи. Те все пачкалося, слюнявчик лежав. А тепер ми його вділи, да? Смачно? Не хочеш слюнявчик? Він такий зручний, щоб тобі платячко не пачкалося. Стас, зніми з шиї, будь ласка, скакалку. Так, ви понаїдалися?
Да.
Все, Ростік, передавай привіт. Володя, тут у нас підписчик дуже тебе любить, завжди про тебе питає. Передаси йому привіт?
Привіт!
Привіт, це Ростік. В нього піврота без зубого, а це Стасік, в нього рот з зубами. А в Ростіка зуби зараз усі випадають, да, Ростік? Нові рости будуть. Да, Ростік? І ти привіт махаєш? Привіт! Чи треба було знімати, поки ти махала?
Мама.
Їж, короче. В общем, у нас сьогодні, я нікуди сьогодні не їду. Перший раз за якийсь час довгий. Мене назбиралося он уборка, стірка. Мить зараз посуду буду, бельё складати буду. Ну, не скажу, що прям сильно грязно. Це от тільки що діти просто лего порозкидали, да вон стір. Фу, Стас! Коротше кажучи, кому цікаво, давайте зі мною разом займемося уборкою. Давайте.
How many days I live searching for happiness, letting my dreams all flow, spending my days of freedom. And now I learn this thing to be myself in love, knowing all my heart and all my soul. I want to live my life in music. Every second of my time, would you be so proud of me? Keep on walking by my side. I want to live my life in music. Painting colors of my time. Would you be so proud of me? You never find another man as strong as me. How many nights of fear when I couldn't dream in a better family where to grow. I want to live my life in music. Every second of my time, would you be so proud of me? Keep on walking by my side. I want to live my life in music. Painting colors of my time. Would you be so proud of me? You never find another man as strong as me. How many love mistakes to be a better man? How many crying days from here to the end? I want to live my life in music. Every second of my time, would you be so proud of me? Keep on walking by my side. I want to live my life in music. Painting colors of my time. Would you be so proud of me? You never find another man as strong as me. As strong as me.
Сьогодні четвер.
Ну, то я вже і ще в четвер мить пол.
Да? Ну давай, мий, мий.
У тебе Стасік немає в четвер. Розклада на четвер.
Возьми помий там, постав обратно кроватку і тут гарненько помий.
Добре. Маша. Все, Маша. Машка. Машка, лягаємо обратно.
Як це важко робити.
Все, мийте пол.
Все, мама, можеш ти. Можеш ти, можеш ти.
А тут ні, мам, не можеш ти.
Можеш ти. Маш. Мама, дивись, я їй показав.
Постав туди.
Ти знімаєш?
Угу.
Бачиш? Це я їй показав.
Ну все, Маша, давай.
Оля займається.
Що ти мене я опять збилась?
Оля займається.
Мама!
Все, я більш не буду комментировать, просто грай.
Я збилась за тебе.
Давай, актриса.
Сюди не буду грати.
Угу. Стула не ламай давай. Покажи, які ми тобі шльопи вчора подарили на 8 березня.
Так ти ж знімала.
Класні?
Да, так ти ж знімала це вчора.
Так я знімала не в тому форматі. Давай, давай, грай.
Я не люблю грати.
М?
Я все вивчила, але я не можу це зіграти за того, що ви мені мішаєте.
Добре, ми більш не... О, зіграй на морозиво, я засніму.
Нащо?
Просто на Ютубі покажу.
Я не хочу.
Давай.
Чого половину? Наша половина.
Давай, давай. Давай, давай. Уже б половину би точно. Ще трошки посидиш і вже було б цілий.
Це тверде 3 минути.
Давай, ти вже дві проговорила.
Одну тільки.
Давай. А твір іде 1,5 минути, я його записувала, я знаю. Що?
Давай с самого начала.
Давай. Давай. Бачиш, пройшов тиждень, а ти вже забулася,
Чого тиждень два?
поки ми записували його.
Слушай, ні, ми ж його першу записували.
Ну, тиждень, Оля, тиждень, і ти вже забула, бачиш? Ну, давай ще раз. Щось ти взагалі не то граєш.
Чого то?
Ні.
Я його забула.
Я чую, що забула. Ладно, коротше, займайся давай. Друзі, такий влог у нас сьогодні вийшов. Буду закінчувати його. Не забувайте, будь ласка, писати коментарі свої після відео. Пам'ятайте, що іноді у нас коментарі чомусь YouTube видаляє. Таке вже було неодноразово. Тому, коли ви написали коментар, перевірте, чи він залишився. Не знаю я, чому так відбувається. Вже не один раз нам підписники, бувало, писали, що коментарі пишуть, але я їх чомусь або не бачу, або після того, як я їх прочитала, вони зникають. І там був коментар мені відносно тиску, відносно схуднення. Так от, хто раніше на нашому каналі вже, то вони бачили і знають, що десь роки вже, це вже Маші буде 2 роки, це вже десь роки 3, мабуть, пройшло, як я була серйозно взялася за схуднення. Ну, я ніколи в житті не була худою, ніколи, ніколи, ніколи. От, і десь це вже роки 3 пройшло, якраз перед тим, як Машу родить, я була сіла, ну, так якби змінила харчування і почала худнути. Я втратила 28 кілограмів І, до речі, зараз згадала це, <laughs> розкажу прикол. От, втратила 28 кілограмів, але потім от, якби трималася десь першу половину вагітності я так трималася, а потім так вже їсти хотілося вже останні місяці, і трохи я почала більше їсти. От, і, коротше кажучи, потім родила Машу, і якось не так хочеться їсти, коли вагітний, як хочеться їсти, коли ти годуєш. Я не знаю, це так хочеться їсти просто. І, коротше кажучи, я набрала назад їх, ці кілограми, якраз от чітко, абсолютно якраз всі, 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 всі. Не більше, але от якраз чітко прям. І оце вже десь вже пройшло. Ми почали 16-го, зараз який місяць, народ, зараз у нас березень, і от ми почали 16 січня знов худати. От я вже знов втратила 10 кілограмів. От, і йдемо далі. Ви знаєте, дуже важко саме, що важко, це коли ти сам, чи там не сам, чи, ну, я не знаю, якби я не буду говорити за кожного, але багато легше худнеться, коли ти можеш контролювати, що куплять, і в тебе немає вдома різних вкусностей, знаєте. А коли вдома купа дітей, і вони всі все їдять, і тобі ще треба це все готувати, і ти це все нюхаєш, дивишся, то, знаєте, трошки важче. Тому приходиться оце це все, знаєте, буває накатує, хочеться чогось такого вкуснішого, чогось такого, але тримаємося. Так що ось такі справи. Коротше, прикол згадала. Недавно мені одна знайома написала, скинула. Я не знаю, чи я вам вже це розказувала. Коротше кажучи, як розказувала, то напишете мені. Скинула мені фотки, типу, каже, це ти, типу, худала за допомогою таблеток. Я кажу, та ні, чого. Каже, та от я тільки що на Фейсбуці бачила, таблетки рекламірують, ти рекламіруєш. Я така, в смислі я рекламірую? Я, ну, якби я би знала, якби я це робила. Вона така, ну ще я тобі поскидаю. Коротше, кидає на Фейсбуці реклама, там якісь таблетки, розказують, які вони прекрасні для схуднення, і моя фізіономія, коротше кажучи. І вона така, типу, так там відео, я така, і що ж я там кажу? Ну, типу, кажеш, як це, типу, там класно. Типу. Я така, а ну, скинь на мені. Коротше, вона каже, так воно вже, типу, закрилося. Каже, я якби, ну, не вспіла його нічого. От, коротше, довго вона возилася, щоб знайти це для мене. Знайшла, скинула мені відео. І я, коротше, бачу, це уривочок з мого відео, де я розказувала на Ютубі, як я втратила 28 кілограмів, що я робила. А вони взяли, стягнули, скачали це відео з Ютуба і поставили його собі. Типу, я розказую про їхні таблетки. Хоча там я не кажу Іменно в тому куску я не говорю, що це таблетки. Ну, як би вони використали це, знаєте, як так от перекрутили, що наче я от рекламую їхні таблетки. Оля моя їм дзвонила, казала, щоб вони видалили, бо, ну, реально не мають права мене от використовувати для от таких приколів. Потім ще й люди знайомі ще там одні писали, що от бачили, чи дійсно це допомагає. Кажу, я взагалі, кажу, ребят, тут не при ділах. От, і вони ніби як, не знаю, злякались, не злякались, але, коротше кажучи, от пару днів назад мені казали, що я продовжую на Фейсбуці рекламувати їх таблетки. Через то я навіть не знаю, що з цим робити, будучи в Польщі з цими ребятками. Можливо, хтось мені, ну от навіть, можливо, хтось із вас зможе мене проконсультувати, сказати, тому що, якби, це точно якісь у них таблетки пальоні чи не пальоні навіть, але я не хочу бути причетною до їхньої цієї реклами і до цих їхніх таблеток, щоб люди велись і купляли, тому що, от бачите, не одна людина мені навіть написала, декілька, що от ти рекламуєш, я думала купити, бо я ж знаю, що ти похудала. Ну, коротше, отак от. Так що все, ребят, на цьому влог закінчуємо. Такий він у нас уборочний, приборочний получився. Я це сонце виглянула, так сонце лупить у вікно, думаю, може це піти пройтися. Але якось так мені холодно, нікуди не хочу йти. Чи то якось, не знаю, коротше, побачу ще. Все, друзі, на цьому прощаюся. До нових відео, до нових зустрічей. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з будь-якого приводу, з того, що ви побачили. Все, до нових зустрічей. Пока-пока-пока-пока.